Привіт усім! Сьогодні ми хочемо згадати героїв Крут. У цей день ми пам'ятаємо хоробрих юних студентів та солдатів, які мужньо протистояли переважаючим силам ворога у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Уявіть собі, невелика група, всього триста студентів та курсантів протистоять тисячам ворожих солдатів.
Вони знали, що їх менше, але вони стояли на смерть, захищаючи свою батьківщину.
Сусідами воювати не страшно?
Їхня мужність та самопожертва стали символом української стійкості та патріотизму. Ці юні герої показали нам, що хоробрість – це не перемога у битві.
Ти без метушні. Це лише звичайна банда мародерів.
Це захист того, у що ти віриш, незважаючи ні на що. Їхня історія – це потужне нагадування, що навіть у найважчі часи надія та мужність можуть просвічувати. Сьогодні, вшановуючи їхню пам'ять, давайте замислимося над їхнім спадком.
Давайте пам'ятати цінності, за які вони боролися: свободу, незалежність та любов до нашої країни. Ці цінності продовжують об'єднувати нас, українців. Тож сьогодні приділіть хвилинку, щоб вшанувати пам'ять героїв Крут.
Запаліть свічку, помоліться або поділіться їхньою історією з кимось. Зберігаймо їхню пам'ять живою та черпаймо сили з їхнього прикладу.
Разом ми можемо вшанувати минуле та побудувати світле майбутнє для України. Будьте сильними!